Місія Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. На життя кожної людини Бог є, у Бога є план, і воля Божа призначена для нас, для того, що Бог дає життя нам, щоб ми могли отримати громадянство небо. Громадянство небесне можна отримати тільки якщо є первосвященик і церква у нашому житті, мати спілкування з людьми Божими – це велике благословення. Вони допомагають прийняти первосвященика і отримати прописку в Царство Боже. Тільки коли ми приймаємо первосвященика у своє життя, тоді ми отримуємо доступ до Бога і стаємо народом Божим. І ми повинні зробити свій вибір: або гріх, або народ Божий, або пшениця, або кукіль, або вівця, або козел. Краще страждати з народом Божим, чим насолоджуватися тимчасовим гріхом, тому що гріх не має ніякого відношення до Бога.